Попрошу пані Олю Стефанішину, віце-прем'єрку, котра є урядовою ініціаторкою пілотного проєкту із невідкладних проміжних репарацій для постраждалих від ес ен пе ка в Україні. І попрошу цю, цей пілотний проєкт, ну, нам зараз предоставити. Дякую.
Дякую. Вітаю. Сьогоднішня наша зустріч – це певний, певний результат. І я хочу перед тим, як представити сам проект, розказати, як ми до нього дійшли. Вже в перші дні після повномасштабної війни ми почали отримувати інформацію від наших військових розвідки з окупованих частин України про масові випадки тортур, гвалтування жінок, які перебували, жінок, чоловіків, дітей, старших людей, які перебували в окупації. В ті моменти, коли ми всі бачили, як на наші міста падають бомби, і ми бачимо ту війну, яку ми лише могли собі уявити в уяві, скажімо так, інформація про злочини щодо цивільних осіб, вона була за межами будь-якої реальності, яку ми могли у собі усвідомити. Найстрашніше було розуміти, що цим людям ти не можеш допомогти, тому що вони перебувають в окупації. І тоді ми зрозуміли, що в нас є як мінімум наш голос, і весь світ має про це чути. І першим наші заклики, наші звернення почула Велика Британія. Я хочу подякувати нашим британським другам, друзям і баронесі Ліндсей Норсовер, яка була першою, яка почала кричати разом з нами на весь світ. Хочу подякувати прем'єр, обидвом прем'єр-міністрам Великобританії, які запровадили невідкладно посаду спеціального уповноваженого з питань злочинів, пов'язаних з сексуальними злочинами в умовах війни. І всю ту допомогу і підтримку, яку ми вже отримуємо з вами і будуємо коаліції разом. Вже в травні дві тисячі двадцять другого року в Україну прибула спеціальна представниця ООН з питань а, злочинів, пов'язаних з сексуальним, сексуального характеру в умовах війни, і вона була першою, яка визнала гвалтування і сексуальні злочини зброєю війни. З того моменту це зафіксовано у всіх офіційних документів. Немає різночитань і немає різного розуміння. Це злочин і зброя війни. Але в усьому цьому глобальному процесі в центрі Перед моїми очима завжди були ті люди, які страждали від цих злочинів. Ми знали, що ми не можемо їм допомогти, поки вони в окупації, але ми розуміли, що вони мають бути почуті, з ними потрібно говорити, коли території звільняються або коли вони мали можливість скористатись зеленими коридорами. Тому ми почали розгортати центри допомоги врятованим, перший з яких був відкритий в Запоріжжі, коли, куди приїжджало дуже-дуже багато людей. Ті, хто верталися з полону, ті, хто користувались можливими зеленими коридорами, які на той момент ще, ще були відкриті. Але ми розуміли, що цього також недостатньо. Ми не знаємо, коли завершиться війна, коли ми побачимо правосуддя і засудження Росії за воєнні злочини, скоєні на території України, коли ми зможемо спокійно оплакати всі ті страждання, які ми відчуваємо кожного дня. Але ми розуміли, що кожна людина потрібна, кожній людині потрібне відчуття справедливості. І сьогодні ми тут говоримо про відновлення прав постраждалих, про проміжні тимчасові репарації. І я неймовірно пишаюся тим, що я не можу назвати одного лідера цього проєкту. Тут є урядовці, пані Олена, яка також була, є, і я впевнена, буде залишатись нашим потужним голосом, міжнародні партнери, громадські організації, самі врятовані, самі жертви цих злочинів. І величезний проєкт, який ми презентуємо сьогодні, він став можливий завдяки тільки нашим спільним зусиллям і тим, що ми були об'єднані. Отже, разом з Глобальним фондом тих, хто пережили насильство та урядовою уповноваженою з питань гендерної рівності, і на виконання тристоронньої рамкової угоди між нами всіма підписаної, ми ініціювали розробку та впровадження пілотного проєкту невідкладних проміжних репарацій для постраждалих від С Н П К. В рамках цього проєкту ми розробили систему формування таких репарацій, яке передбачає виявлення постраждалих, ідентифікацію кейсів, ухвалення рішень про відповідність критеріям і виплату проміжних компенсацій. Нам дуже важливо, що ця робота відбувається як у взаємодії з Офісом Генерального прокурора, який безпосередньо розслідує такі злочини, також з Міністерством юстиції, яке формує реєстр збитків. Це означає, що сьогодні ми формуємо не лише не лише базу даних, а і дуже серйозну і потужну базу для подальшого відновлення справедливості і понесення Російською Федерацією як агресором відповідальності за злочини. Триває час, вже сьогодні минають майже два роки після початку повномасштабної війни, війни, але ми точно маємо усвідомлювати, що справедливість не повинна мати ніяких часових обмежень. Тож у рамках першої фази цього проекту ми будемо надавати одноразові проміжні, проміжні компенсації. Як мінімум, перший пілотний проект ми плануємо залучити п'ятсот осіб. Основні завдання, завдання наглядової ради, яка буде здійснювати цей процес, це розгляд, затвердження документів, а також формування відповідної інформації статистичної про підтверджені випадки. двадцять дев'ятого лютого ми офіційно стартували з цим проектом, провели перші засідання та в рамках першої тестової фази з першого по тридцять перше березня вже сорок постраждалих пройдуть процедури, необхідні для того, щоб отримати відповідні статуси та перші проміжні репарації. Ми визначили також основних імплементаційних партнерів проекту. Це ті, які, як вже згадувала, центри допомоги врятованих, які є першим фронт-офісом для поширення інформації, забезпечення місця для проведення інтерв'ю, а також надання психологічної підтримки інших послуг, які доступні в центрах. Також це громадські організації, такі як Фонд сім'ї Андрієвих, Блакитний птах, Елеос Україна, Truth Hounds, які працюють з нами щодо ідентифікації, підтримки та реалізації цього проекту. Ми також проводимо роботу щодо забезпечення узгодження системи процедур з законопроектами, які вже сьогодні перебувають на розгляді в парламенті, і щодо статусу осіб, які постраждали від Ес Ен Пе Ка, а також щодо реєстру, який буде впроваджувати Міністерство соціальної політики. Мені дуже-дуже шкода, з одного боку, усвідомлювати, що спочатку, на жаль, формується практика, за якою слідує потім законодавство і послуги. З іншого боку, я пишаюсь тим, що ми резервуємо час після перемоги для того, щоб оплакати і постраждати разом з усіма. Але ми об'єднуємося і робимо, і забезпечуємо справедливість в тих межах, в яких можемо сьогодні. Ми також вважаємо, що важливо поєднувати роботу різних стейкхолдерів у всіх напрямках, щоб всі вони були спрямовані на ефективне та швидке реагування на потреби постраждалих.
Ми також дуже-дуже вдячні за численні зусилля, спрямовані на визначення та імплементацію репарацій. Ми маємо перевинайти це слово в умовах повномасштабної війни двадцять першого сторіччя. Ми дуже вдячні Раді Європи для створення міжнародного реєстру, який міг би допомогти нам використовувати арештовані активи Російської Федерації, активи для покриття витрат на репарації. Це означає, що справедливість буде наставати вже зараз. Над цим ми активно працюємо. Ми хочемо також подякувати партнерам і колегам з парламенту, з Верховної Ради. На сьогодні немає вже, мені здається, складних питань в парламенті, і я хочу також попросити, пані Олена, вашої підтримки щодо розгляду в парламенті відповідних законодавчих ініціатив. Я дуже чітко усвідомлюю, що на нас лежить дуже велика відповідальність. Відповідальність за об'єднання наших розумів і, в першу чергу, сердець, щоб ми могли працювати разом, вносячи всі необхідні зміни в законодавство, в наші практики, в нашу свідомість і усвідомлюючи свою індивідуальну відповідальність за те, що ми можемо зробити, щоб допомогти, щоб відновити справедливість, щоб почути, щоб змінити. Я хочу всім подякувати за те, що протягом цього дуже короткого шляху я завжди відчувала рішучість, рішучість у протистоянні агресії. Впевненість, що ми зможемо продемонструвати таку рішучість і активну позицію в реагуванні на потреби постраждалих. Для мене ключовим принципом ще в перші дні початку повномасштабної війни, про які я згадувала, було, було, це, було відчуття відповідальності і розуміння того, що я не можу ухвалити жодного рішення, не будучи впевненою, що та людина, яка потребує допомоги, отримає таку допомогу. І я надзвичайно пишаюся тим, що сьогодні ми маємо понад двісті п'ятдесят учасників онлайн, але, я думаю, сотні і сотні тих, хто працює з нами, з нами щодня по всій країні, і цю впевненість я маю сьогодні. Я хочу подякувати вам. Я впевнена, що сьогоднішній проект, який запускаємо ми разом, це перший крок до справедливості. Дякую вам.
Дякуємо дуже, пані Ольго, наразі за представлення такої солідарної, неймовірної, комплексної роботи.